Дальше Вилла Мария. Там тоже была база. За музеем. Школа, музей, база.
Хорошо, мы поняли. Спасибо.
Хорошо, спасибо.
Сейчас нету никого их там в городе?
Здесь никого, на Миле Марии не знаю.
Гармата стояла на озброєнні цього блокпосту.
Очень жаль, что не дали нам проголосовать за вас.
Спасибо, еще будет возможность.
Я даже стоял полчаса на велосипеде. Я занимался велоспортом.
На экране мы еще включаем, когда мы проводим экскурсию, включаем фильм «Начало оккупации нашего города».
Ніч із 4 на 5 липня бойовики поспіхом залишають Слов'янськ. Українська армія, яка напередодні зачистила від озброєних сепаратистів сусідню Миколаївку, увійшла до міста.
Краєзнавчий музей Слов'янська існує 47 років. Колись це був особняк багатих купців. Тепер тут поміщається вся історія цього міста. Від періоду ще до існування перших людей і до окупації, а відтак і звільнення Слов'янська 5 липня 2014 року. Оскільки додаткових приміщень музею немає, то період влади ДНР та потім приходу української армії помістили в залу бойової слави поруч з портретами Сталіна і періоду Другої світової, а також війни в Афганістані.
И вот здесь мы начинаем, так сказать, рассказ о нашем периоде АТО 2014. Вот это все, что мы собрали у нас. Заявление от жителей нашего города о том, что их там где-то ограбили, что-то забрали. Вот. А как они у нас оказались, когда уехал, ну, СБ, они в СБУ, штаб боевиков располагался, вот они шествуют по городу, эти боевики. Вот. Они многие документы бросили просто. Листовки. Эти листовки сбрасывали с самолета украинские войска, как бы инструктировали людей о том, как себя вести в условиях оккупации.
За 84 дні окупації у Слов'янську загинуло 119 місцевих мешканців. Було зруйновано і пошкоджено 615 багатоповерхових і 1678 приватних будинків. Українська влада оцінює матеріальні збитки в 1,5 мільярда гривень.
Ну, мы сделали у себя в витрине, показали форму украинского бойца. Это именно форма подлинная украинская, все, никаких. У нас был сепаратист тут, потому что начало. Мы в хронологическом порядке хотели показать. Сначала были сепаратисты, а этот был там дальше. А теперь, ну, сепаратист, этот самый, мы его туда под конец, форму сепаратистскую. Здесь мы показали, что пришли наши советские, они окружили наш город, они способствовали освобождению города.
Сепаратистам хтось порадив прибрати подалі, я так розумію, да?
Это Ну, это было как бы пожелание того, что...
Служби безпеки?
Не безпеки даже, а кого-то из людей. Что давайте это самое, не будем так показывать помпезно сепаратиста, вот, поскромнее его, лучше нашего бойца. Ну, мы не стали возражать.
У музеї кажуть, що Слов'янськ найбільш знаменитий двома речами – славкурортом та власною керамікою.
Вот. А вот это перед вами как бы заповедники наши. Вот это панорама вот как раз нашего славянского курорта. Під час війни вот эти боевики выгребли там все лаборатории и вывезли все. Вот. Так что они наделали много бед.
Славкурорту 175 років. Увесь цей час завдяки унікальним властивостям грязі з місцевих озер тут лікують хворих з проблемами хребта. До війни в трьох санаторіях курорту одночасно могли приймати 1200 пацієнтів. Тепер два санаторії з трьох займають військові 95-ї бригади. І лише один санаторій Слов'янський приймає хворих. Домовитися, аби лікарям повернули усю територію, поки що не вдається.
Вот обратите внимание, как вот даже скорая помощь. У нас вот теперь напрямую через шлагбаум скорая заходит по этой дороге. А раньше у нас была схема движения автомобилей совершенно другая. Но у нас нет другого выхода, потому что там стоят везде блокпосты, и там проезд для гражданского транспорта запрещен.
Угу. Я так бачу, що блокпост тут у вас зараз стоїть, це вже військові зараз.
Да.
Слухайте, але немає ніякого якогось такого справді, ну, страху, що військові, що це
Есть для тех людей, которые давно здесь не были, которые просто знают, что здесь есть военные, но они вот звонят, они... А те, которые уже побывали после 2014 года, они уже страху, как говорится, страха никакого не имеют. Ну, а какой здесь страх? Ну, смотрите, что у нас что, военные напоминают что-то здесь о присутствии военных.
блокпост.
Ну, если только блокпост.
Зараз різні.
Бирюзовая уже не зеленая, это оранжевая, это вообще что за цвет?
Червоний, бордовий.
Бордо, бордо. То есть, и уже, получается, выносишь, он каже, а бордова є? Ти кажеш, та нема. А от я би і купив. А так же ж. Поэтому нет.
Слов'янськ ще й центр гончарства та кераміки. Про це, щоправда, мало хто знає в Україні поза межами Слов'янська. Знамениті Опішні на Полтавщині теж продають здебільшого тарілки і чашки зі Слов'янська. 40% населення в місті до війни займались керамікою. Один з них – Олександр Полегенько. Він великий підприємець, у нього до 200 тисяч виробів продається в місяць. В нього є виробництво повного циклу Він і печі сам проектував для випалювання його чашок і тарілок, і глазур сам замішував для фарбування, і глину сам добуває і привозить. Полегенько під час окупації кілька разів тікав, бо бойовики постійно хотіли викликати його на допити. А після звільнення Слов'янська почав виготовляти патріотичні чашки. Суть така: даєш 20 гривень за чашку, а полегенько за нею купує бійцям щось необхідне.
Когда, если брать 14 год, не было еды. 15 год не было одежды. Сейчас есть еда, одежда, нет каких-нибудь там других, там уже более, скажем, там, других вещей, более, скажем, нужных, ну, всем понятно. То получается, ты 20 рублей мне не дашь. А когда я тебе говорю, давай чашку поменяемся, я тебе чашку, а ты мне 20 рублей. Тогда да, тогда вот ты понимаешь, что даже если 20 рублей десь там, кудись там не то понес, то ты хоть с чашкой остался, тебя не дуранули, правильно? Ты же все купишь такие деньги в магазине.
Але патріотичні чашки ніхто не захотів купувати. Тепер полегенько просто роздаровує їх бійцям по фронту.
Привожу подразделение, и вот она у них там, она у них идет, как, скажем, такой же, понимаете, чашки, и она идет у них как подарок, получается, они домой ее тащат там, как сувенирчик. И Россия, и до войны, да, и в Россию Россия брала у нас.
А ви в Росію возили? А зараз чого не возите?
Ну, во-первых, они не покупают, у них там не так все, <laughs> как хотелось бы. То есть они там, если берут, там, брали, вернее, крохи там какие-то, и то, и то.
Слов'янську кераміку хоче виставляти краєзнавчий музей. Вони вже і план написали, як має виглядати цей їхній центр кераміки. От тільки виставляти їх немає де, бо всі приміщення зайняті історією.
Дважды в нашем городе проводился представление керамики.
Музейники хочуть отримати сусідню будівлю у власність. Це Вілла Марія, тепер архітектурна пам'ятка, а століття тому купецький дім побудований багатим підприємцем для коханої дружини Марії. Біда для музейників у тому, що віллу Марія попередня міський голова Неля Штепа віддала в користування на 49 років Українській православній церкві Московського патріархату. З цієї вілли і починали захоплення міста бойовики, кажуть у музеї. Так, але батюшка, ви кажете, тут керує.
Да, отец Виталий.
І він втік.
Он был пособником, руководил тут стрелков. Но этот батюшка, он принимал их. А теперь они себя жертвами выставляют. Говорят, мы ничего не знали, мы сами жертвы. Ну да, расскажете кому-нибудь. Если мы видели, как они заносили сетки с пустыми бутылками, без бензином, канистры еще накануне. Готовились, наверное, этот же для коктейля этого Молотова.
А тут був інший священник. Що з ним сталося?
Да. Уехал.
Куди?
Ну, куда, наверное, куда имел возможность или желание, туда уехал, потому что священники же они вообще и перемещаются, да, то есть вот служил в одном храме, можешь служить в другом.
Ви не знаєте, де зараз священник, батюшка.
Ну да.
Служба безпеки до вас не навідується?
А служба безпеки?
України.
Ну, может, и навідується.
Ну, як?
Ну, они, ну как?
Не представлялись вони вам.
Они приезжали, наверное, в самом начале после этих действий. Ну и потом так периодически, конечно, приезжают и, наверное, так наблюдают, да, присматривают.
Тобто вас там на якісь допити не ходили, не приходили?
Может, и сейчас они смотрят, но... Ну, а я же говорю, я ж как бы не был свидетелем этих событий, поэтому как бы...
Отець Олексій каже, що церкві не дають відреставрувати пам'ятку архітектури, і все, що вони встигли, це вставити там пластикові вікна.
До этого было вот как бы промежуточный такой строительный ремонт, пластиковые окна поставлены, которые тоже нам ставят в упрек, да, что вот вместо там исторических каких-то поставлены простые белые, там пластиковые. Но это ж как бы ремонт временный, да, для того, чтобы сохранить этот памятник и от воздействия природы и разрушений.
Поблизу Вілли Марії, котра священниками тепер названа центром слов'янства і музею, під час окупації був блокпост бойовиків. 5 травня 2014 року вони захопили і затягли на цей блокпост дві протитанкові гармати 41 та 42 року випуску, котрі музею були передані Бахмутською військовою частиною ще за часів Радянського Союзу.
Они их на обочине дороги бросили. И тут эти фашисты, <laughs> говорю, боевики ушли. Город освобожден, пушки наши есть, мы довольны, музей ничего не тронули, все цело, окна, все-все-все. И тут наша украинская доблестная армия загребла наши пушки и увезла.
Гармата стояла на озброєнні цього блокпосту.
4 месяца искала и на Министерство обороны, и на Министерство вооруженных сил, и части, и шукала свои пушки, нашли. В Киеве в танковой части. Кто-то позвонил, сказал: откройте интернет, ваши пушки стоят в Киеве, на, и комит в интернете, сперли в каком-то музее. Да.
Ще одне, що пережив Слов'янськ після звільнення, це декомунізація. Відповідно, і назва вулиці, на якій стоїть і краєзнавчий музей, який тепер покликаний патріотично виховувати населення, і вілла Марії, звідки ніби і починали захоплення міста бойовиками, більше не може називатися юних комунарів.
Улица называлась Коммунара, юных коммунаров. Но после декоммунизации мы стали банковской.
А чого пан?
Хотя ни одного банка здесь нет. Зато есть улица музейная, где нет музея. Ну, как всегда, издержки.
Зі Слов'янська Анастасія Станко, Ілля Безкоровайний, Анна Тохмахчі. Громадське.